Мотивуючі та надихаючі цитати про життя. Життя як п'єса в театрі. Важливо не те, скільки вона триває, а наскільки добре зіграна. Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Тому не втрачай часу, вибирай слова, не прогав можливість. У людини два життя. Друге починається, коли розуміє, що життя тільки одне. Дитина завжди здатна дати дорослому три уроки. Вона весела без будь-якої причини, завжди чимось зайнята і вміє будь-якою ціною домагатися бажаного. Коли людині здається, що все йде шкереберть, в її життя намагається ввійти щось чудове. Щоб дійти до мети, треба перш за все йти. Ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Можна все життя проклинати темряву, а можна запалити маленьку свічку. Життя дуже просте, це людина внесла в нього складність. Уміти насолоджуватися прожитим життям значить жити двічі. Ми не можемо вирвати жодної сторінки з нашого життя, хоча легко можемо кинути у вогонь саму книгу. Тепер, коли ми навчилися літати в повітрі, як птахи, плавати під водою, як риби, нам не вистачає тільки одного – навчитися жити на землі, як люди. Погано живуть ті, які все життя лише збираються жити. Поки ми відкладаємо життя, воно проходить.